Ну а далі про події на фронті сили оборони знищили ворожу 152-мм гармату на відстані понад 25 кілометрів, влучивши в неї вісьма снарядами. Це новий рекорд точного ураження. Операція стала можливою завдяки злагодженій роботі аеророзвідки, коригувальників і артилеристів. Дякуємо нашим воїнам! Це те за чим можна спостерігати вічно. Молодці Ну і, власне про допомогу сполучених штатів Україні та інші важливі військові теми, ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий блогер Сергій Місюра. Пане Сергію, вітаємо вас і слава Україні. Вітаю, доброго ранку, героям. Слава. Отже, про те, що Сполучені Штати оголосили, і, власне, Пентагон сказав: ми надійшлимо Україні додаткову зброю для оборони за вказівкою Трампа. Власне видання «Аксіус» повідомило, що американський президент пообіцяв Володимиру Зеленському негайно відправити 10 ракет перехоплювачів для комплексів Петріот. І отут всі заплутались, бо 10 – це ніби мало. В поставках, що затримані були в Польщі, було 30. Задачка, куди ділись ще 20? Чи йдеться про 10 додаткових до тих 30? Що взагалі? відбувається Це взагалі відбувається цікава ситуація, тому що розуміти, що таке ракета перехоплювась, навіть якщо це пак третій до Петріота ладно вона коштує 3-5 мільйонів доларів. Але ну це дуже смішно оголошувати зі сторони президента Сполучених Штатів Америки про 10 ракет. 10 комплексів Петріот, 10 комплексів на сам Щайлістем, можливо, але 10 ракет це. Ну трошки смішно, але це вже результат, що вони щось готові все таки давати, тому що все, що йшло до нас до цих пір, це все йшло за допомоги президента Байдена. Та що він підписував, і зараз все одно призупинили навіть те, що він ще не додав. Але зі сторони боку президента Трампа вже добре, що навіть, хоча б про ракети. Навіть якщо це пак третій, вже добра ситуація, що вони все одно дадуться. Тобто, хоч 30, хоч 10 – це вже добре, тому що е, потрібно починати з малого. З'являться 10 пак третіх. Потім з'являться можливо ще якесь озброєння, тому що як бачимо, з кожним днем Путін все нахабніє, нахабніє і більше розказує і не тільки Трампу, а й різним людям багато своїх бойок. Можливо, це зневірення якраз допоможе отримати ще більше нам якогось озброєння. Mm -hmm. Ну залишається mm -hmm. тільки я так розумію, спостерігати. Ну, дивіться, за даними видання Форбс, КНДР може перекинути додаткові війська в Росію для участі у війні проти України. Мова тоді йшла десь про 20 тисяч солдатів. Що зараз про це відомо? Їдуть північні корейці до Росії чи ні? На даний момент в мене точно немає такої інформації. Що вони їдуть, навіть uh -huh. якщо вони будуть їхати, то вони не будуть використовувати це в даний момент на території України. Uh -huh. Вони що тоді використовувалися на Курщині, це все одно було для підтримки російських військ. для... Переймання їхнього досвіду, тому що я знаю про їхніх не менше трьох хвиль ротації, як вони заходили і як вони працювали на Курщині. Перших дві взагалі були так. невдалих, тому що вони не розуміли, куди вони прийшли, що, що тут робиться, але досить з високим рівнем підготовки. Угу, на третю хвилю, коли вони вже зайшли, і багато. Підрозділі на Кущині, це мені розповідали. Що от третя хвиля, коли вони вже зрозуміли, що куди, де вони попали, і що з ними буде, от тоді вони почали вже працювати зовсім по іншому, і це виявилась доволі така рішуча сила, яка і дуже і дуже сильно перевалила. Якраз з позиції спроби ворога витіснити нас е, Кущини. тому mm -hmm. якщо вони й будуть використовуватись, то це буде на території Росії, навіть не yeah. на окупованих територіях України, а на території Росії можливо вони замінять якісь підрозділи. Тобто в прикордонні на їхній території в Курській і Брянських областях uh -huh. для того, щоб вивільняти саме російські війська, вони не будуть вступати в пряму конфронтацію на території України. Uh -huh. А чи відомо, що взагалі наразі відбувається, ось якраз в російських прикордонних областях? Це Курщина, згадана вами Білгородщина чи і Брянщина там постійно це як можна назвати знову з тої інформації, що можна говорити, це відбувається як демонстраційні дії. Вони постійно. Переміщуються, ротуються, тобто є, є якийсь рух, але немає великих накопичень, uh -huh. тобто, щоб вони не були найбільше накопичення. Це на Сумщині, вони там постійно накопичуються, постійно присутні, без участі карандарівських військ. Тобто, це субо всі Російської Федерації. Uh -huh. А нарешті в областях поки немає. Ну на прикордоні взагалі постійно є якісь сутички: або стрілецького, або дронового типу. Тобто з різними використаннями, просто мінометний там блуждаючий вогонь, як вони його називають. Тобто такого сильного на прикордонні якоїсь конфронтації немає тільки в Сумській області. Ну і, звісно, шматку великі Харківщини. До речі, про Харківщину, От ви згадали, що на речник оперативно-тактичного груповання Харків Павло Шамшин повідомив, що російська піхота перетнула державний кордон в районі мілового, це якраз Харківщина. Вона атакувала наші позиції за підтримки артилерії дронів, але сили оборони відбили цю атаку, зупинили ворога. І власне, що це було? Тобто, це нова гаряча ділянка, чи це така ну при, при прикордонна суєта російська. Прикордонна суєта, і наприклад, у відповідь можемо спокійно сказати вчора. Буквально на військовому телебаченні також сидів, як ви в студії, і якраз не розмовляли, вговорювали те, що сили спеціальних операцій зробили. Аналогічно спецоперацію зайшли через кордон, зайшли в тил, трошки покромсали русаків. Тобто, це звичайна диверсійна робота зайти через кордон, прорвати позицію, чи щось <гум> там наситить, як ви сказали. І потім уже в російських вже так само будуть обговорення. О, українці прийшли на новій ділянці фронту. Це звичайна прикордонна сувіта. Слухайте, є ще одна дуже цікава тема. Бо фахівець із системи РЕП і зв'язку Сергій Флеш опублікував фото з інформацією, що росіяни почали маскувати дрони під птахів, щоб ускладнити їхнє виявлення. Чи реальне це фото, як ви думаєте, і от чи реальна така технологія? Наскільки, взагалі, якщо так, то ефективним може бути такий дрон у реальних бойових умовах? Я виказав Сергію Флешу, що так, в принципі, там йому в коментарях також це вказали. Це фотографія 2016 року з Пакистану. Це, це стара фотографія, хоч він зробив апдейт свого посту. Що до речі, не думав, що в прямому ефірі будемо апдейти постів Сергія Флеша обговорювати, Але <говорю> також прикольна ситуація, що ну якщо з'являється якась потреба, люди на це реагують, тому що багато людей зреагувало, що о господи, як це ми так не можемо знайти цих дронів, вони будуть як пташки. Mm -hmm. Насправді це не теж, ну може там якась мінімальна, але це ну дуже одиничні можуть бути випадки, тому що ви маєте розуміти, і глядачі мають розуміти, що використання таких дронів, ну навіть якщо е, там є в світових практиках двохметрові здоровенні дрони, які можуть максимум 60 хвилин бути в mm -hmm. повітрі, при цьому. Вони ж відрізняються усім від військових дронів, які ми використовуємо. Ворог використовує для розвідників чи для бомбарів. Це захищений канал зв'язку, це класна оптика, це класний зум. Тому що треба летіти високо, бачити добре. На таких дронах, як ви показали, 2016 року там камера взагалі з дитячих якихось дронів використовується без ніякої системи захищеності зв'язку. Дальності роботи там максимум ну, 7-8, може 10 кілометрів наших. Реаліях Мавіки запускаються вже з дальніших так. відстаней, при цьому маючи набагато кращий гімбл з камерою, стабілізацією, з зумом. А ось такі дрони, маскування під птахів ну, в наших реаліях, це е, альбатросом можна якимось його маскувати, щоб просто це було далеко, високо, і з гарним гімболом, щоб гарна камера висіла. А Бачте. такі маленькі дрони. Ну, бачите, але деколи так можна виставити фотку, щоб навіть ми з вами про це зранку поговорили. Тобто, ще раз підсумуємо, за, ще час... за час Великої війни ось такі дрони, які маскуються під птахів, не були використані, правильно? Наскільки я знаю, не були і багато ага. ворог, і це просто така дезінформація. Ми колись бачили. Що діє багато військових груп, яких я також спостерігаю, це все постійно якісь повідомлення, і Русня якраз використовує їх для псошних операцій. Тобто там десь знайшли нові міни, які виглядають під камінець, не пити воду прозору. Вона отравлена з такої то партії. Дивіться на кришечку, вона має бути не червона. Там оці багато і військові через те, що друг за друга переживають одне з одного. Вони перекидають ці повідомлення. І ці фотографії це можливо це по якимось групам пішла ця фотографія mm -hmm. е, і псошна операція російська перекиньте всім, дивіться на пташків вверх, тому що це може бути дрон, який скидає якусь там хімічну речовину. Mm -hmm. Все. ну я б так само робив ці психологічні операції. знаходив би якісь такі фотографії при, за допомогою українських же військових. Сам би вже по цим групам mm -hmm. розкидав. Це безпека, і багато хто буде цим також перекидати. Тому це факт треба говорити і пояснити. Добре, що ви є, щоб так, пояснити, це що точно. це неправда. <хи> Далі ще одна важлива інформація. Агентство Bloomberg пише, що китайські компанії відіграють ключову роль нині в постачанні комплектуючих для виробництва російських ударних дронів. Чи можна наразі сказати, що Російська Федерація нарощує виробництво дронів саме завдяки підтримці Китаю? По перше, що отут я б трохи розділив китайські компанії і Китай, тому ага. що якщо говорити про потенційний Китай і комуністичну партію, яка е, при владі, і яка ну в принципі, всі знають, що великий якийсь експорт неможливий чи імпорт, ну взагалі все неможливе в Китаї без. Відома партії офіційної позиції партії неможливий, тобто, якщо партія каже, що вона не поставляє, то в принципі всі не китай каже, що її не поставляє, то він не поставляє, але ми знаємо, що є нюанси. Хоча Блумберг Блумберг і не відкрили це, в принципі, секрет поліполішенеля, що китайське. Економіка і дроноводи, і виробництво дронів допомагають Росії в війні, але офіційно цієї позиції не буде, і не було, не було, не, не знайшли ми і не буде, тому що офіційно це все не буде. Вони будуть на якихось малих компаніях через прокладки. Як в цьому ж в цій статті, там здоровена стаття Блумберг що прочитав через багато багато компаній Вони через прокладки, тобто вони самі ж ховаються. При цьому там ж і вказано, що США якраз вказує. На те, що санкції вони були накладені на багато з тих компаній, які були цими прокладками, що з російської сторони, що з китайської накладені, і вони е, працюють, щоб приховати свій цей зв'язок. Тобто, ну офіційно ніхто нічому не допомагає. Хоча mm -hmm. збірку аутелів, як там заявляється, це доволі потужний сигнал, що 30 тисяч в рік аутелів чотири це дуже потужний дрон, який росіянами використовують. Ми в принципі використовуємо, але не в такій кількості, як вони. Це потужний сигнал, і я думаю, без рішення ну, тихенько рішення комуністичної партії не було б mm -hmm. ось цього можливо вивезення якихось потужностей, щоб на території Хабаровська десь збирати аутели, а не на території Китаю, тобто зрозуміло, ну офіційно mm -hmm. ну, точно не підтримує, але ми бачимо, що є зв'язок, і їм дають працювати, тобто ну росіянам і збирати дрони в себе на території. Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру, за те, що прокидалися разом із нами, і нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовий блогер Сергій Місюра. Дякуємо вам.